Друзі, добігає кінця 2023 рік, з 1 січня стартує річний звітний період, і в цьому відео ми по пунктам розглянемо, як підприємцю на єдиному податку підготуватися до подання декларації про доходи, одержані у 2023 році. Ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SmartFin.UA, з вами Анна Іванова, і ми починаємо. Зверніть увагу, що платники єдиного податку першої, другої групи і третьої групи мають різні електронні форми декларації. Тому, незалежно від того, в якій системі ви будете формувати звітність, ви повинні обрати правильну електронну форму декларації, тому що внутрішньо по наповненню вони ніяк не відрізняються. Крім того, для першої, другої групи та третьої групи у нас діють різні терміни подання декларації. Перша, друга група повинна відзвітувати до 29 лютого 2024 року за весь 2023 рік. А ось третя група має подати декларацію не пізніше 9 лютого 2024 року. І звітує вона за четвертий квартал, але доходи показує накопичувальним підсумком, тобто за весь 2023 рік, але з певними нюансами, про які я розкажу далі. Отже, з формами декларації визначилися, переходимо до розрахунку доходу. Що ж вважається доходом підприємця на єдиному податку? Доходом підприємця на єдиному податку вважаються усі гроші, які надійшли на розрахунковий рахунок або в касу підприємця. Тобто для єдинників негрошові доходи, такі як бартер, розрахунок векселями, вони заборонені, тільки те, що має грошову форму. З готівковими платежами усе досить просто. Покупець нам оплатив готівку, і вона одразу фіксується у дохід. А от з надходженнями на розрахунковий рахунок все трошки складніше, тому що у нас буває така ситуація, що, наприклад, покупець розрахувався карткою, оплатив, наприклад, 1000 гривень, а уся сума коштів надійшла підприємцю на розрахунковий рахунок на наступний день, причому за мінусом комісії еквайрингу, наприклад, у розмірі 985 гривень. І тут постає питання, коли і в якому розмірі підприємцю включити це в дохід. Відповідь тут однозначна.
Ніяких трактувань немає різних. Ви повинні включити у дохід в той період, коли кошти надійшли вам на розрахунковий рахунок. Крім того, сума такого включення повинна бути у повному розмірі, тобто якби ми повинні накинути комісію еквайрингу. Наприклад, якщо покупець оплатив 1000 гривень 31 грудня, кошти надійшли 1 січня у розмірі 985 гривень, то в дохід підприємець це включить вже в січень місяць в повному розмірі, тобто у розмірі 1000 гривень. Де ж підприємці повинні відображати або фіксувати свої доходи? Існує така думка, що підприємцям не потрібно вести книгу доходів. Дійсно, сама книга доходів, тобто її типова форма, була відмінена як обов'язкова ще в 2021 році. Але це не звільнило підприємців від самого обов'язку обліковувати свої доходи. Просто вони можуть це робити у довільній формі. Наприклад, у зошиті ви можете собі якось його розлініти і туди вписувати свої доходи, або створити таблицю Excel. Або ви можете скористатися книгою доходів, яку пропонує наша система SmartFin. Це досить зручно, особливо якщо налаштувати інтеграцію з банками, а є можливість налаштувати на сьогодні інтеграцію з трьома банками, з Приватбанком, з Пумбом, з Монобанком, і таким чином ви зможете автоматично заповнювати книгу на підставі банківських виписок. А також є цікава пропозиція по заповненню готівки для тих ФОПів, які є користувачами ПРРО Checkbox. В SmartFin є також інтеграція з чекбоксом. Ми вміємо забрати у них Z-звіти і витягувати із них усю готівку, яка надходила підприємцю, і відповідно затягувати цю готівку в книгу доходів. Що таке дохід підприємця і де його фіксувати, ми розібралися. Переходимо до наступного кроку – перевірку доходу з лімітами доходів, які дають право роботи на тій чи іншій групі єдиного податку. Отже, для платників єдиного податку в 2023 році були встановлені наступні ліміти. Для першої групи дохід не повинен перевищувати 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Для другої групи не можна перевищити дохід 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. І третя група Не має права одержувати дохід, точніше не те, що не має права, а просто не буде мати права працювати на єдиному податку, якщо її дохід підприємця на такій групі перевищить 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. І все би було дуже просто, якби не спеціальний режим оподаткування, я маю на увазі 2% або так званий воєнна ставка єдиного податку. Якщо ви з початку 2023 року перебували на ставці єдиного податку 2%, то вам потрібно бути дуже уважними до розрахунку свого доходу і до звіряння з лімітами, тому що зараз при розрахунку діють два правила. Позитивна новина в тому, що дохід, отриманий на 2%, не включається до того доходу, який ми будемо звіряти з лімітами. Але самі ліміти після повернення на свою групу, вони розраховуються по новим правилам. Вони розраховуються пропорційно кількості місяців, які ви не перебували на своїй ставці єдиного податку. Давайте подивимось на прикладі. Наприклад, якщо ви з 1 січня були на 2% єдиного податку, а з серпня місяця перейшли на 5%, то ліміт доходу на ваші, це мається на увазі третя група, складе вже не 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень, а буде перерахований і складе 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Тобто це значно менше. Тому ви повинні розуміти, що у період із серпня по грудень ви не повинні перевищити такі ліміти. Ось вони зараз для кожної групи є на слайді, тому, будь ласка, будьте уважні. При переході з 2% на свою групу або на свою ставку, ліміти фактично у нас зменшені. Давайте подивимось, як це може виглядати на практиці. Відкриємо декларацію. Платники податку єдиного податку першої групи заповнюють розділ другий і, відповідно, ось за кожний квартал повинні проставити суму єдиного податку. Якщо ви не сплачували єдиний податок до серпня місяця, відповідно, у вас ніяких нарахувань за перший і другий квартал не буде. Ви проставите лише нарахування, починаючи з третього кварталу і за четвертий. Сума єдиного податку за третій квартал у вас складе За серпень-вересень, відповідно, 536 гривень 80 копійок, за четвертий квартал 805 гривень 20 копійок. І аналогічно за цим же принципом буде заповнювати суму єдиного податку підприємець другої групи, але він так само перший і другий квартал заповнювати не буде. А в третьому кварталі потрібно буде проставити єдиний податок за 2 місяці, це 2680 гривень, і четвертий квартал у нас вже буде заповнюватись повністю, і сума єдиного податку тут складе 4020 гривень. Платники єдиного податку третьої групи сплачують єдиний податок вже у розмірі відсотка від доходу. Наприклад, якщо ви платник податку на 5%, вам потрібно проставити свій розмір доходу, який ви одержали за 2023 рік. Зверніть увагу, що якщо ви з початку року були на 2%, то вам потрібно буде проставити тут доходи, одержані за період з серпня по грудень місяць. І останнє питання, яке нам сьогодні залишилось розглянути, це кому потрібно подавати ЄСВ-додаток. Нагадаю, що звітуємо ми по ЄСВ разом з декларацією про доходи за рік. Це не окремий звіт, тому він подається саме у складі декларації. Але так як в нас протягом 2023 року для підприємців на єдиному податку діє пільга по сплаті єдиного соціального внеску, тому якщо ви ЄСВ не сплачували, то і подавати такий додаток вам взагалі не потрібно. Незалежно від дії воєнного стану, не сплачувати ЄСВ можуть такі категорії підприємців. Підприємці, які є також найманими працівниками і за яких роботодавець вже сплачує єдиний внесок у повному обсязі. Також це можуть бути підприємці, пенсіонери за віком або особи з інвалідністю. І також це можуть бути мобілізовані підприємці, які проходять військову службу. Тому такі категорії підприємців також не сплачують і, відповідно, не подають додаток 1 по ЄСВ за себе. Негативним моментом в цьому є те, що якщо ви не сплачуєте єдиний соціальний внесок, то, відповідно, вам і не формується страховий стаж для нарахування пенсії. Тому, звичайно, якщо у вас є можливість, то єдиний соціальний внесок ви маєте право за себе сплачувати. Якщо ви все-таки сплачували єдиний соціальний внесок, то тоді додаток перший до декларації подати вам потрібно. Заповнити його досить нескладно. Давайте також подивимося.
За ті місяці, за які ви сплачували єдиний соціальний внесок, ви заповнюєте розмір мінімальної зарплати, проставляєте ставку і, відповідно, показуєте суму нараховану єдиного внеску. Зверніть увагу, що якщо за якісь місяці ви ЄСВ не сплачували, а в додатку 1 покажете, то ви посадите собі нарахування по єдиному соціальному внеску, які вам потрібно буде обов'язково сплатити. Тому, будь ласка, будьте уважні при заповненні цього додатку. Суми єдиного внеску також переносяться в графу 21 основної головної форми декларації. Більш детально правила заповнення декларацій для різних груп єдиного податку я також покажу в інструкціях, які запишу для вас окремо. Отже, сьогодні ми розглянули всі кроки, які потрібно зробити підприємцю на єдиному податку, щоб відзвітувати за себе за 2023 рік. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в наступних відео.